На вашу епістолу щодо появлення відьму у селищі Роанок сим даю одвіт, згоджуючися на пропозицію. Якщо істе числом подзорних не більш десятка, рекомендуватиму представити їх справедливій інквізиції. За чим неминучими будуть побічні збитки. Всім привіт, мене звати Артем, і як ви бачите, пережити справжнісіньку інквізицію на ваших столах пропонує гра «Поганин» в майбутній локалізації видавництвом Game 7 Days, де два гравці будуть протистояти один одному, переслідуючи різні цілі і маючи різні мотиви. У той час, коли відьма буде поступово підготовлювати проведення майбутнього обряду, збираючи достатньо таємниць, відьмолов стає на захист колонії Роанок, починаючи збирати союзників та підтримку, аби схопити і стратити відьму, поки тій не вдалося здійснити непоправне. Поганин доля Роаноку – це в нас реально асиметрична карткова гра, де умови перемоги повністю залежать від сторони, за яку грає гравець. Тож пропоную спершу ближче познайомитись із самим ігроладом, а вже потім обговоримо роздуми щодо цієї гри. Поїхали! Отже, у кожного гравця під час партії буде не тільки власний планшет, але й унікальна колода персонажа, яка у кожного гравця складається із різних типів карт. І на початку кожен гравець може взяти по 3 карти на свою стартову руку. На центрі в нас буде розміщуватись само селище, а по двом бокам від нього розміщуються самі гравці. На початку на це селище необхідно розмістити 9 селян, які й підозрюються у відьомстві. Але серед них буде лише одна відьма, і щоб її визначити, на початку партії гравець за відьму витягує одну з карт підозрюваних і ознайомлюється з нею. Але, звісно, не показує цю карту відьмолову, адже головним завданням мисливця на відьом якраз і є визначення цього селянина. Тож уся партія триває декілька раундів, під час кожного з яких відьма ходить першою, а відьмолов, відповідно, другим. І хід кожного гравця складається із двох фаз. На початку відбувається підготовка, прибираються жетони дій з карт до запасу та активуються усі властивості зіграних карт із написом «Фаза підготовки». Але відьмолов також повинен сплатити вартість утримання в очках впливу усіх своїх союзників. І якщо цього не відбувається, союзників треба скинути. Тож під час другої фази гравці якраз і розігрують дії, і для цього у кожного учасника є по 3 жетони дії. Точніше, це у відьмолова, адже у відьми 2 жетони дії і один дії прислужника, який в цілому такий самий жетон дії, однак дає змогу активувати властивість особливих карт. Тож в цілому усі дії гравця прописані на його планшеті, і для виконання певної дії гравець повинен викласти свій жетон на відповідне місце, планшет або карту, можливо.
Наприклад, для виконання базових дій жетон викладається на сам планшет, і гравець може отримати два впливу за одну дію, і цей вплив відмічається на лічильнику і використовується як така собі валюта для розіграшу карт. Або за базову дію можна добрати одну карту собі на руку, або зіграти карту з руки. Щоб зіграти карту, спершу треба сплатити її ціну у впливі, а потім, якщо це карта прислужника чи трунка у відьми, вона викладається у відповідну комірку планшета. Те ж саме в цілому стосується і карт союзників і місцин у відьмолова. І якщо у відьмолова є місцини, то за бажанням він може викласти один жетон дії на одну із цих карт, щоб активувати її дію. Наприклад, тут її властивість дозволяє взяти три карти на руку. А ось карти союзників мають постійні ефекти, які просто додають бонусів гравцю. Наприклад, ось ця карта дає змогу, коли відьма відвідує якогось із поселян, тоді ви можете додати одну зачіпку на цього поселянина. Що стосується відьми, то її карти прислужників можна активувати, якщо гравець застосовує ось такий жетон прислужника, використовує його для виконання дії. Однак після цього гравець також може активувати одного зі своїх наявних прислужників. Наприклад, у цього є дія отримати один вплив, проте нижче на карті зазначається ефект посилення, як, наприклад, тут гравець може скинути одну зі своїх карт з руки, щоб посилити цей ефект і отримати замість одного впливу відразу три. Однак за одну дію активується лише один прислужник. А ось карти трунків активуються після збирання відповідної кількості таємниць, про що ми зараз і поговоримо. Адже посередині столу у нас знаходиться планшет селища, біля якого відьмолов може грати карти розслідування з ось такою лупою, так само сплачуючи ціну карт у впливі, а після викладаючи карту біля одного із цих селян з відповідної сторони. І якщо на карті зазначається дія самого відьмолова, він викладає карту біля поселянина зі своєї сторони. А якщо на карті зазначається дія відьми, тоді він викладає цю карту з її сторони. Однак біля кожного із поселян може знаходитись лише по одній такій карті. І ці карти будуть активуватись, коли відповідний гравець буде відвідувати відповідного персонажа. Тож за дію гравець також може відвідати будь-якого поселянина, на якому ще немає жодного із жетонів. І, наприклад, зараз гравець обирає ось цього поселянина, і це в нас відьмолов, тому активується його властивість. А саме ви можете викласти додатковий жетон з зачіпки, коли будете викладати ці жетони. Або, якщо, наприклад, він би активував ось цього поселянина, тоді він відразу б отримав один доказ. Після цього, відповідно до того, хто активував цього персонажа, гравці можуть отримати або таємниці, якщо це відьма, або зачіпки, якщо це відьмолов. І якщо ви є відьмоловом і активуєте персонажа, біля якого вже є 4 зачіпки, тоді ви можете отримати один доказ, поклавши його на свій планшет, не скидуючи жодної зачіпки.
Однак, якщо ви є відьмою і активуєте персонажа, біля якого лежить вже більше ніж 3 таємниці, тоді ви можете обміняти кожні 3 таємниці на одну послугу. Тобто наразі гравець скидає усе це і викладає 2 послуги біля цього персонажа. А далі ви повинні розподілити зазначені зачіпки чи таємниці, які надає сам поселянин. Наприклад, зараз в нас відьмолов виконує дію, тому це будуть зачіпки, і він надає одну зачіпку, бо є тут лише один символ біля червоної карти. До речі, колір карти вказує, біля яких саме персонажів ми можемо викласти ці зачіпки. Однак біля цього персонажа є ось така карта розслідування, що додає одну зачіпку, коли гравець за відьмолова виконує активацію цього поселянина. Тобто зараз ми можемо викласти два жетони, і це можна зробити або біля одного із відповідних персонажів, або розподілити ці зачіпки біля декількох персонажів. Однак, якщо ви відьма і активуєте персонажа, ви отримуєте таємниці, які ви можете викласти або на карту відповідного кольору, або на свої труньки, розмістивши ці жетони на самих картах. І коли ви зберете відповідну кількість жетонів таємниць на карті, тоді ви зможете скинути ці жетони у будь-який момент свого ходу і активувати властивість цієї карти. Наприклад, зараз це добрати три карти з колоди. Також не забувайте, що ви можете активувати і саму властивість персонажа, на якого ви виклали свій жетон. І, наприклад, ось тут у нього властивість, яка диктує, що ви можете зіграти до двох карт зі своєї руки, але збільшивши їх ціну на одиницю у впливі. До речі, ви також можете звільнити поселянина, скинувши з нього будь-який жетон дії. І для цього ви повинні активувати відповідну дію на своєму планшеті, а після скинути відповідний жетон або зачіпки, якщо ви граєте за відьмолова, або таємниці, якщо ви граєте за відьму. І тоді ви можете прибрати жетон із цього персонажа, віддавши його відповідному гравцю. Тим самим ви звільняєте цього поселянина для виконання інших дій. Проте у свій хід ви також можете позбутися послуг відьми на поселянині. І для цього вам необхідно розмістити жетон дії на вільному поселянині, якщо ви граєте за відьмолова, а після сплатити три зачіпки з поселян одного з ним кольору, навіть того ж самого поселянина. Наприклад, ось ці три зачіпки. А далі ви видаляєте або одну послугу із цього поселянина, або всі таємниці. Однак до всього цього у відьми є ось такі карти пристрітів, які вона може розігрувати на спеціальні місця на нашому центральному полі. Якщо вона розігрує першу карту, вона вартує тільки стільки, скільки зазначається на самій карті. Однак кожна наступна комірка додає відповідну вартість у впливі до ціни карти. Тобто наразі ця карта вартує 4 впливу. Це могутні закляття, які впливають на нашого відьмолова. Наприклад, ось ця карта диктує нам, що відьмолов не може розмістити більше ніж одну зачіпку при відвідуванні поселян.
Або, наприклад, ось ця карта гіпнотизм, що дає гравцю за відьму обрати першу дію для першого жетона відьмолова. І це повинна бути дія відвідування одного із поселян. Але за дію гравець за відьмолова може позбутися цього пристріту. І для цього йому необхідно сплатити відповідну вартість, зазначену на самому пристріті. Наприклад, тут це один вплив, проте ось тут це одна зачіпка. І сплативши відповідну вартість, гравець прибирає цю карту із поля, а позосталі зміщує ліворуч. Також у колоді відьми є ось такі карти закляття, а у колоді відьмолова ось такі карти подій. Це одноразові карти, які можна розіграти, сплативши відповідну їхню вартість, а після активувати їхню властивість, скинувши цю карту. Наприклад, ось тут ви можете розіграти цю карту, щоб видалити два жетони таємниці із обраного поселянина. Або, наприклад, перемістити один жетон послуги з одного поселянина на іншого. Або ось така крута дія, яка дозволяє прибрати по одній зачіпці з кожного поселянина відповідного кольору, а після цього провести дію зняття підозри, про яку ми поговоримо трішки згодом. Те ж саме в цілому стосується і карт заклять, які є у колоді нашої відьми, які так само дозволяють маніпулювати різними жетонами, що є на нашому центральному планшеті. Наприклад, зараз, розігруючи цю карту, відьма може подвоїти кількість таємниць на будь-якому поселянину, де є її жетон. Але усі перелічені дії лише підготовлюють вашу перемогу, але щоб її досягти, треба скористатися однією із наступних дій. Тож, якщо ви граєте за відьмолова, ви можете виконати дію зняття підозри. Для цього вам необхідно сплатити 3 жетони доказів. І після цього ви берете одну із карт із колоди підозр. І, відповідно, викреслюєте цього персонажа із списку тих, хто може бути відьмою. Якщо таким чином будуть прибрані усі 8 підозрюваних, відьмолов виграє. Однак, крім цього, ви можете й вбити поселянина. Проте для цього на ньому повинно бути 3 зачіпки і ще по одній на позосталих поселянах. Тоді відьма повинна сказати, чи ви вгадали, чи ні. Якщо ви таки обрали відьму, тобто правильно вгадали, ви відразу перемагаєте. А якщо ні, то ви просто перевертаєте відповідного поселянина. Проте, вбивши 3 мирних поселян, відьмолов відразу програє партію. А ось відьма перемагає, якщо зможе виконати дію провести ритуал. Проте цю дію можна виконати, якщо на відповідному персонажі, який є справдешньою відьмою, є 3 жетони послуг. Після цього відьма просто розкриває свою карту підозрюваного і приймає вітання з перемогою.
Тож, в цілому, ось така вона ця гра. <laughs> Дуже, дуже багато варіантів і можливостей дає для гравців, як саме розвиватися і взаємодіяти один з одним. Але все рівно все спирається саме на отриманні жетонів зачіпок і таємниць. Але, звісно, тут не обходиться і без дедукції і заплутання ходів, адже головна мета для відьми – це провести обряд. А щоб це зробити, потрібно зібрати 3 жетони послуги. І, відповідно, коли ви починаєте фармити ці жетони на одному із поселян, це, звісно, привертає увагу відьмолова, який, у свою чергу, буде обшукувати цього поселянина і прибирати жетони. А що ще гірше, він може захотіти вбити цього поселянина. І якщо ви дійсно робили це на вірній цілі, ви швидко програєте, як відьма. Тому тут важливо плутати сліди і переводити стрілки на інших підозрюваних. З цього боку гра дійсно дуже, дуже круто виступає, даруючи дуже цікаві емоції і стратегічний перебіг партії. Також хочу відмітити асиметричність гри, адже так, багато настільних ігор заявляють асиметричність, яка зазвичай стосується там властивості самого персонажа і набору карт в колоді. Але тут в цілому набір і повинен бути різним, адже це колодобудівна гра. Але щодо асиметричності, тут весь перебіг за кожну зі сторін діаметрально протилежний. Свої дії, свої можливості, своя мета перемоги і свої шляхи її досягнення. Якщо так швиденько порівняти, то на думку спадає лише, мабуть, Android Netrunner, де так само ці хакери і корпорації так само мають абсолютно різну мету для перемоги. А в іншому, Поганин – це побудова оптимальної комбінації можливостей завдяки розіграшу карт. Адже вам треба мати постійні карти і вплив для їх оплати, а для цього треба грати карти, що можуть надати цей вплив, і активовувати їх діями ці карти. Так само здобувати ці зачіпки потрібно і конвертувати їх у докази. До речі, щодо цього, зачіпки то не можна відьмі прибирати за допомогою базових дій, тільки за допомогою розіграшу карт, тому доводиться блокувати персонажів, щоб противник не міг отримувати додаткові жетони. Реально класно скомбінована гра з багатьма гранями, кожна з яких дає якусь свою частину, що разом складається в дійсно, дійсно гарну настільну гру. Так, звісно, іконографіка могла б бути трішки простішою у грі, адже трішки часу все ж таки буде потрібно витратити, щоб звикнути до неї, але в цілому все логічно і все радує. Тож, як на мене, так. Гра не для новачків точно, дуже багато нюансів і моментів, та й безліч дій та властивостей не дасть перепочити на перших етапах і більш досвідченим гравцям. Але як карткова дуельна гра, Поганин точно стає у рядок рекомендацій від Beaver Games. І на цьому у мене все про гру Поганин: Доля Роаноку. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!